Ну, от зараз ми дивилися дуже актуальний сюжет для нашого гостя, який із Любліна сюди приїхав, про те, як можна відпочити за нашим містом, про туристичну привабливість нашого краю.
Як
Ну, привіт тобі, Віталій. Нагадаю, що у нас Віталій Маханець,
Привіт.
Маханець, Віталій Маханець в нашій студії, студент Люблінського католицького університету.
Маханець, так.
Насправді приїхав він з справжньої робочої місії. Темою нашої розмови стане соціальна відповідальність бізнесу. Доброго ранку і раді вітати в Ужгороді.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Польською доброго ранку як буде, бо ми вже от...
Добрий ранок.
Добрий ранок, так і буде.
А не добрий, там просто добрий ранок, так?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ну,
Отже, ранок, ти приїхав до нас розповісти про важливу тему. Соціальна відповідальність бізнесу.
так, і розкажи нам, будь ласка, так, що це таке соціальна відповідальність?
Що це таке? Так.
Ну от, так важко сказати і важко подати якусь там конкретну дефініцію на перше, якби з першого разу. Тому що ця тема якби дуже зараз не супер є актуальною, але вона не супер розповсюджена і не всі про неї знають. Залежно від якогось там суспільства, де ми живемо, більш розвиненого чи менш розвиненого. І взагалі до цієї теми можна підходити з різних ракурсів: з філософського, правного, економічного. А якщо йде мова так коротко про дефініцію, то я б сказав це так, що це момент, коли якісь там підприємства на етапі планування своєї стратегії беруть під увагу інтереси всіх груп, на які вони впливають безпосередньо чи посередньо. Що означає, якби, брати під увагу? Це означає змінімалізовувати свій вплив негативний і змаксималізовувати позитивний вплив.
Тобто, якщо вона, наприклад, там якісь викиди в атмосферу робить, ну, наприклад, та компанія, то вона мінімізовує цей негативний вплив
Компанія така.
Саме так.
тим, що вона висаджує зелені насадження. Тобто основна суть цього вона зрозуміла.
Так, саме так.
От ми говоримо про те, що компанії, так, вони повинні звертати увагу на соціальні, на глобальному рівні, на соціальні проблеми, так?
Угу.
Чи можеш ти назвати ще кілька прикладів в сучасному 21 столітті такої уваги, аби ми конкретніше зрозуміли, що це не просто на словах, що це не просто концепція, а вона втілюється в реальність?
Угу. Угу. Ну, от я можу подати такий приклад. Можливо, щоб не було якось супер просто, то ми візьмемо якусь там поки що уявну фірму, але контроверсійну. Наприклад, фірму, яка продукує якісь там тютюнові вироби. І от питання, чи може, наприклад, така фірма бути відповідальною?
До речі, а
Немає навіть прикладів взагалі такого, щоб вони якось, ну, проявляли. Чи є такі приклади, що, наприклад, ті ж самі тютюнові компанії, вони, ну, якусь участь приймають у благодійних якихось ну, акціях і так
чи є? Чи
Угу.
акціях чи проект?
далі?
Ну, я впевнений, що є. Ну, передусім, якщо йде мова про відповідальність бізнесу, то здебільшого це найбільш поширено, власне, в великих корпораціях. Хоча, якщо кожне якби підприємство, кожна установа може бути відповідальною. І ця відповідальність, зазвичай є таке правило, залежить від економічної вартості даного підприємства. Але повертаючись до теми, власне, оцієї компанії тютюнових виробів. Перше, що треба взяти до уваги, це людей чи якісь там групи, на які має вплив ця компанія. І можемо взяти, наприклад, звідки походить тютюн. Тобто з якихось там країн, це вже перша група. Друга група – це працівники цієї компанії. Третю групу ми можемо знайти, власне, люди, які купують ці сигарети, табак і так далі. І от що ця фірма може зробити? Може, наприклад, в даній, не знаю, в даній країні, де вона закупає цей табак, може збудувати там школу або ще щось. Якщо йде мова про своїх працівників, то йде мова передусім про недискримінацію своїх працівників, про те, щоб вони комфортно почувалися в своїй праці. Ну і в кінці кінців, якщо йде мова про людей, які купують даний продукт, то, по-перше, даний продукт має бути якісний. А по-друге, наприклад, всі знають, що куріння – це погано, це вбиває, це нездорово, і, наприклад, якусь там частину свого прибутку можна віддавати на, не знаю, якісь там дослідження раку.
Якби воно так абсурдно не звучало, виготовляючи, але...
Так. Так.
Тобто, я правильно розумію, відповідальний бізнес, він вектор напрямлений не лише на споживача, але й на самих працівників. Це також є турбота про працівників, так?
Так. Так, абсолютно.
Щоб рівні умови були для всіх, і там для людей з обмеженими можливостями.
Так. І так само йде мова про зарплатню навіть, про те, щоб працівники, ну, власне, добре себе почували, про якісь там аванси, не тільки грошові, про якісь там
І
Мені подобається ця концепція.
ігри. Ну.
от яке значення, який вплив має держава для розвитку соціальної відповідальності різних компаній?
<laughs>
Вона може якось це впливати чи контролювати на це?
І чи потрібно це їй? Яка вигода для держави?
Заохочувати, наприклад.
Ну от, якщо йде мова про державу, то держава вже сама по собі своїм законодавством якось регулює якісь рамки, за які підприємство не може виходити, так?
Процес.
Якось обмежує його, що не можна то, не можна робити там різні речі, не можна виплачувати менше і так далі. Але сама ідея, власне, цієї відповідальності бізнесу полягає на тому, що дана компанія чи дана фірма, вона добровільно збільшує свій позитивний вплив.
Тому що будь-яке підприємство, чи велике, чи маленьке, воно має вплив на оточення. І йдемо про те, що на добровільних засадах збільшувати цей вплив.
Тільки на добровільних.
Так, тільки на добровільних.
Тобто не може ставити, наприклад, за умову, примушувати їх робити, якщо от, знову ж таки
Не примусити, так?
Ну, вже якісь умови є, правда?
повертаємося, що ви
Вже якісь умови держава встановлює. Але йдемо про те, що змаксималізувати.
Але зобов'язати підприємців підписувати якісь договори
Ні, але, до речі, є одна цікава річ.
це не правильно.
Зараз вийшла директива Європейського Союзу. Директива – це документ, який держави, які входять до Європейського Союзу, якось мають імплементувати в своє право. Що означає імплементувати в право? Це означає, що є якийсь закон, але ти сам обираєш, якби його рамки, більше маєш поле маневру. І директива вийшла така, що великі фірми мають рапортувати свої нефінансові дані. Так. І якби кожна... Я навчаюся в Польщі, я працюю над цією темою в Польщі, і що можу сказати про Польщу? Те, що взагалі така штука, як рапортування позафінансових даних, то вона почалась дуже недавно. Це почалось, здається, у 2011 році, і кожна фірма, яка називалася відповідальною, робила це добровільно. До цього це робило 60 фірм.
В Польщі.
Так, в Польщі 60 великих фірм, і за останні 5 років таких рапортів разом було 300. Зараз, після якби входження в життя цієї директиви, 300 фірм має обов'язок вже виявляти свої позафінансові дані.
рапортувати про всі участь в різних акціях і...
Так. Рапортувати не тільки те, як ти заробив ці гроші, а те, на що ти їх видаєш.
Угу, зрозуміло.
Зрештою, до цього нам ще далеко Україні, тому що, ну, от з огляду так, з погляд збоку.
Ну, яка ситуація в нашій країні з соціальною відповідальністю? Чи є такі компанії?
От, якщо чесно, то в Україні я рідко буваю і важко так сказати, але я думаю, що от оці найбільші компанії, то вони все-таки мають вже свої якоїсь там штаб-квартири вже впроваджену цю ідею відповідального бізнесу. І так само, якщо є якісь там установи, скажімо так, якісь там відділи великих компаній в Україні, то це є. Але так само менші якісь там підприємства можуть теж цю концепцію впроваджувати в життя.
Просто не в такій великій мірі, а які долучатися.
Так. Так як я сказав на початку, що фірма може бути відповідальна перед суспільством, перед, не знаю, своїми працівниками, в залежності від того, Яку економічну вартість вона має?
Багато компаній, котрі в рекламуванні свого товару, вони зазначають про те, що ми там приймаємо прямо в прямій рекламі, що ми беремо участь в тих чи інших благодійних акціях. Ми там певні кошти відправляємо на якісь благодійні цілі. Чи це не може бути взагалі спекуляцією перед самими споживачами, тим, що ми займаємося благодійністю, а насправді це тільки для того, щоб отримувати прибуток, тільки від того, щоб грати на
Займаємось благодійництвом таким. Приваблювати споживача.
Угу.
якихось почуттях людей. Чи таке використовується взагалі в бізнесі?
Хороше питання. Дуже хороше питання.
Ну,
Ну, на мою думку, що передусім йде мова про те, що, звичайно, це можна використовувати як якийсь там елемент маркетингу. Але от згідно з самої ідеї, це має бути навіть якесь, не знаю, якийсь ризик для фірм, якесь визвання, щось нове для фірм. Тому що до цього йшла мова про те, що от ще 10 років тому, якщо хтось веде бізнес, то цей бізнес полягає тільки на тому, щоб отримати якийсь прибуток. Але зараз це все змінюється, тому що людям суспільство змінюється, світ змінюється, і людям хочеться Так.
Не просто хорошого продукту, а якісного, так?
Так, якісно, і хочеться знати, що цей продукт, наприклад, не,
Зрештою.
не забруднює навколишнє середовище.
так, не забруднює. Так.
А яким чином соціальна відповідальність вона впливає на рівень інвестиційної привабливості країни?
Тому що фірма країни чи взагалі фірм?
Так, от певної країни. Яким чином вона впливатиме, соціальна відповідальність компаній певної країни, на інвестиційну привабливість?
Угу. Ну, я думаю, взагалі, оця соціальна відповідальність бізнесу, вона впливає сильно і розбудовує візерунок компанії і країни. І тому це перший плюс. Але згідно з різними дослідженнями, то на перший погляд здається, якщо ми впроваджуємо якісь там засади, якісь там щось нове, то ми автоматично трішечки свій прибуток зменшуємо. Але в кінці кінців це виправдовується і навіть згідно з дослідженнями йдуть фінансові плюси.
Це робиться на перспективу просто.
Так,
І це новітній спосіб ведення бізнесу.
саме так.
Ну, маркетинг знову ж таки.
А от ти живеш на перший рік, працюєш, навчаєшся в Польщі, ти вже згадував про досвід там. І наскільки правильно трактують відповідальність бізнесу в Польщі, наскільки ця тема є актуальною, поширеною?
На жаль, зараз не дуже поширеною. Так. Власне, моє завдання, яке відношення маю до цієї відповідальності бізнесу? Я знайшов одну організацію, яка є найбільшою в Польщі, яка займається цим питанням. Це питання відносно молоде і тому потребує якнайбільшого розголошення серед людей. Я сам, починаючи цим займатися, я не знав, про що йде мова.
Але потім вже дізнався і це має дійсно великий вплив. Я дізнався, як це відбувається на практиці, але дійсно проблема в тому і в Польщі, і в Україні, і в інших країнах, що мало людей знає про взагалі таку концепцію, мало людей звертає увагу. Це передусім залежить, власне, від якогось розвитку суспільства, тому що щоб це було популярне і щоб це дійсно працювало, людина має, наприклад, йти в магазин, і вона має думати не що купити дешевше, а має думати, що оцей продукт нікому не шкодить.
А навпаки, принесе користь.
Так.
А у нас людям, ну, не дуже принципово зараз саме, чи
Угу.
На превеликий жаль, тут
є соціальна відповідальність компанії.
Ну, в принципі, в Польщі так само.
економічні, політичні, вони пов'язані.
Так.
Фактори, так, вони на це впливають.
Так.
Ми дуже дякуємо за те, що завітав і висвітлив цю тему. І я от вірю, що соціальна відповідальність в Україні з кожним разом буде зростати і стане невід'ємною
Я теж сподіваюся.
Ну, у мене ще одне швиденьке питання.
частиною ринкових відносин.
От мені дуже цікаво, от Альфред Нобель, котрий створив динаміт і потім заснував Нобелівську премію для того, щоб компенсувати негативні наслідки свого відкриття.
Так.
Це можна вважати соціальною відповідальністю людини в даній?
Думаю, може.
Дякую, то тепер все
Дякую.
<laughs> Дякуємо за візит.
вирішено.
В нашій студії Віталій Маханець, студент Люблінського католицького університету. Ми спілкувалися на тему «Соціальна відповідальність бізнесу». Ну а наш ефір триває. Залишайтесь з нами в ефірі програма «Ранок на Тисі».